Один з міських дитячих центрів після звільнення своїх працівників не виплатив їм заробітну плату. Крім того, відділ кадрів цього підприємства порушив процедуру припинення трудових відносин. Помилку довелося виправляти через суд. Як наша героїня змогла відсудити понад двадцять п'ять тисяч гривень заробітної плати, дізнаєтеся з кейса мого колеги, адвоката Андрія Дзіся.
Добрий день, Віро Михайлівно. Мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права».
Добрий день.
Ви звер...
Дуже раді вас чути.
Навзаєм, навзаєм. А, Ви звертались до нашої юридичної компанії з приводу е, питання трудового спору. А розкажіть, будь ласка, детальніше, яка саме проблема у вас виникла, що вам е, знадобилась допомога адвоката?
Е, ну, у нас е, наше підприємство, коли я працювала в Молодій гвардії, на, невірно нас уволили, неправильно, понімаєте, не по тій статті, не виплатили нас повністю там заробітну плату. І ми, нам прийшлося ваше товариство обратитися в мережу права. Там наказ невірно був з, надрукований нашими, значить, колегами з Молодої гвардії, цим відділом кадрів нашим.
А,
Понимаєте? Там навіть приказ і наказ вони невірно були составлені.
угу. А, скажіть,
Поэтому прийшлося з ними поборотися.
тобто було не одне порушення, її неправильно звільнили, і ще виявилося, що зарплату не виплатили.
Не одне, да. Там і наказ, і звільнення з роботи, і виплата, там все було как би з порушеннями закону України.
А як ви зрозуміли, що є порушення? Вам не заплатили повну суму по зарплаті? Чи потім, коли влаштовувались на іншу роботу, виникли проблеми? Розкажіть.
Понимаєте, я сама працювала раніше трудовиком, вообще я закінчила строїтельний. <laughs> Пропрацювала багато з людьми, начисля, начисляла і утверждала заробітні плати.
Угу.
По, ну, по цьому я, мабуть, поняла, що тут великі такі проблеми.
Щось нечисто. Да, щось нечисто.
По, нечисто, да. Поэтому ми звернулися спочатку, спочатку у наше міністерство. А наше міністерство на, там по заданню кого плану, якого там відділу теж заробітної плати, він прямо наше звернення спустив на Одесу, на відділ труда і заробітної плати, який займається обласний наш сьогодні.
Угу, угу.
А вже від, відділ заробітної плати, він перевірив Молоду гвардію і указав е, всі порушення по пунктах. А і нам, і нам, значить, Запропонував звернутися до суду. І ми, ми обрали вас, ми пройшли много фірм, но ваша мережа права нам більше всього сподобалася. І ми в ній не помилилися. Дякуємо вам за все.
А розкажіть, ось ви кажете, вибирали мі- поміж інших е, фірм, е, чим сподобалась е, мережа права, і по яким критеріям ви вибирали?
Ну, <laughs> де ви вибирали, чим сподобалося, ми поспілкувалися там з адвокатом, там десь з адвокатом. І прийшли до висновку, що нам треба обратитися іменно до вас.
Ну, щось вас,
Ви нас лучше всього обслуговували.
ага, щось вас підкупило,
Юридично.
зрозуміло.
Юридично. Всі питання, права, обов'язки ваші. Ну, ви правильно, навірно, добре працюєте з клієнтами. Так що ви нам сподобались, ми зразу всі прийшли до вас. Займались ваші юристи. Вони нам перерахували це все. Вони все оформили як потрібно законом. Ну, ми дуже довольні вашою роботою. Виплату ми отримали. Особо благодарна я Дзісем Андрієм Романовичем, по-моєму, Романович його, да?
Е, так, все правильно.
Дзіс.
Так, це наш,
Дзісем його Андрій Романович. Він завжди відповідав на будь-які запитання, він завжди об'ясняв нам, де чого, ну, де чого ми повинні доповнити, де чого додати, де, ну, він нам допомагав весь час,
так, це наш адвокат.
до останньої минути. Да, це мій адвокат, я йому дуже вдячна.